Сьогодні тема нашого брифінгу – функціонування Черкаського відділення Малої академії наук України. Черкащина протягом багатьох років є однією з найкращих областей України за результатами конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт та участю в міжнародних змаганнях і конкурсах. Учні члени Малої академії є учасники різних обласних, всеукраїнських, міжнародних інтелектуальних конкурсів, турнірів, олімпіад і являють високий рівень підготовки та творчі здібності. Щороку Черкаське територіальне відділення МАНу бере участь у третьому фінальному етапі всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії, показуючи стабільні результати. Більше п'ятдесяти відсотків учасників стають переможцями, посідаючи перші, другі або треті місця. А саме відділення нашої Малої академії входить до десятки найкращих територіальних відділень Малої академії наук України. Черкаське територіальне відділення МАН розпочало свою роботу у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. У першому обласному конкурсі захисті робіт брали участь лише сорок дев'ять учнів, а саме відділення мало тоді близько десяти філій та осередків. На початку двохтисячних років робота Черкаського територіального відділення МАН значно активізувалася, а з дві тисячі сьомого року, окрім конкурсу захисту, в діяльності відділення з'явилися нові форми роботи, такі як заочні школи, літнє оздоровлення в профільному таборі «Еврика», літня археологічна експедиція Мельохів Бугор та багато іншого. Наразі в Черкаському територіальному відділенні Малої академії працює дванадцять відділень, шістдесят п'ять секцій, охоплюючи понад сімсот дітей. Сьогодні МАН виховує професійно зорієнтованих, озброєних відповідним науковим, дослідницьким інструментарієм молодих людей, які вже у школі знають своє призначення, спрямування, наукове покликання і йдуть до вищих навчальних закладів, чітко розуміючи, в якій науковій галузі вони хочуть працювати. Черкаське обласне відділення МАН комунального закладу Черкаський обласний центр роботи з обдарованими дітьми Черкаської обласної ради організовує навчально-виховну і інформаційно-методичну роботу та навчально-тренувальну роботу щодо здійснення залучення вихованців Малої академії, учнів, слухачів до науково-дослідницької та експериментальної роботи. Малій академії наук створені наукові відділи, які об'єднують у своїй структурі наукові секції та інші творчі об'єднання. Найбільшим попитом серед учнів користується відділенням філології, історії, літературознавства, фольклористики, мистецтвознавства, а також технічних наук. Незважаючи на складний воєнний час, останні три роки були досить плідними на перемоги наших юних науковців на міжнародному рівні, більше тридцяти міжнародних конкурсів та проєктів. Географія їх проведення досить широка. Зокрема, от такі конкурси були в Україні, Мексиці, Угорщині, Грузії, Тунісі, Чехії, Литві, Індонезії, Польщі, Хорватії, Сполучених Штатах, Франції, ну і остання на Тайвані. Манівці продемонстрували високий рівень підготовки і вкотре показали, які вони круті, отримали нагороди за їх інноваційні проекти, жагу до пізнання, вміння експериментувати, бажання втілювати свої задуми і готовність доводити справу до кінця, незважаючи ні на які перешкоди. Найкращі результати і досягнення були у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому році, коли сімдесят п'ять відсотків учасників третього всеукраїнського конкурсу захисту стали переможцями. З них шість посіли перше місце, чотири друге і двадцять третє місце. У двадцять четвертому році не стало винятком у переможній ході юних науковців. Вісім масштабних міжнародних івентів, де продемонстрували свої наукові проекти тридцять два учасники Черкащини, і всі здобули найвищі оцінки від журі. У жо-, у червні двадцять четвертого року Черкащина вітала чотирьох учасників міжнародного конкурсу «Олімпіада геніїв», яка відбулася у Нью-Йорку в Сполучених Штатах, які здобули найвищі нагороди – три золота і одну бронзу. І ось знову тріумфальні перемоги. шістнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня двадцять четвертого року учні нашої малої академії здобули три золотих та одну срібну медаль на міжнародній виставці винаходів «Інова» у місті Загреб, Хорватія. А уже п'ятого-восьмого грудня двадцять четвертого року відбулася міжнародна виставка винаходів та дизайну в місті, в місті Гаосюн, Тайвань. Власне кажучи, це найбільша виставка, яка відбувається в, в Азії, яку організовує Всесвітня асоціація інтелектуальної власності та винаходів та Тайванська організація з просування винаходів. Цьогоріч до наукового заходу долучилося близько п'ятисот винахідників з понад тридцяти країн світу. Під час виставки хлопці і дівчата продемонстрували свої досягнення та вели дискусії з іншими учасниками. До означеного заходу долучилися і наші підлітки. Від України в заході взяли участь п'ятнадцять учнів, членів Малої академії. Двоє з них представники Черкащини. Українська команда виборола шість золотих, п'ять срібних, чотири бронзових та одну спеціальну нагороду. Від Черкащини двоє учасників здобули високі нагороди. Зокрема, це золото Падакіна Вероніка, учениця дев'ятого класу першої міської гімназії Черкаської міської ради, та срібло Лисак Максим, учень одинадцятого класу приватного закладу Уманський аграрний ліцей місто Умань. Тож, користуючись, хочу надати слово нашій перлинці, зірочці Вероніці.
І мій шлях в Малій академії наук почався у восьмому класі, коли моя вчителька фізики Людмила Миколаївна запропонувала мені, чи не хочу я взяти участь в такому заході, як конкурс захист учнів-членів Малої академії наук. Я тоді, не знаючи, що це таке, погодилася і сказала: давайте спробуємо. Згодом моя участь принесла такі тріумфальні нагороди, я взяла участь в всеукраїнському етапі і посіла там друге місце, друге абсолютне.
Згодом пройшла, уча... пройшла відбір у національну команду Малої академії наук і зараз беру участь у міжнародних заходах і представляю Україну на міжнародній арені. Тож одним із останніх конкурсів був конкурс виставка винаходів та дизайну КАЙД у Тайвані, що проходив у місті Гаосюн. Це була надзвичайно велика виставка, надзвичайно великий конкурс, де було дуже багато різноманітних учасників, які представляли свої надзвичайні проекти, я хочу сказати, і відчувалася дуже сильна конкуренція справді. Але українська команда гідно представила нашу державу, і ні в кого не виникло сумніву те, що наші учні є дуже талановитими та здібними. Я отримала золоту медаль на цьому конкурсі, що було для мене дуже приємно. Я дуже пишаюся цією нагородою, оскільки розумію її значимість взагалі як і для мене, для моєї школи, для моєї, для мого міста і для моєї країни у такі важкі часи. А, хочу подякувати за підтримку всім людям, які мене підтримували, а саме моя родина, моя гімназійна родина, мої вчителі, мої керівники, а саме Бондаренко Максим Олексійович, Власенко Валентина Леонідівна та Яковенко Людмила Миколаївна. Також великі слова подяки хочу сказати нашому директору Саєнку Сергію Івановичу, який завжди а, підтримував мене, пишався моїми здобутками в навчанні і не тільки, у різноманітних конкурсах. І також дуже хочу подякувати своїм батькам, які батькам, родині, які завжди залишалися поруч в складні моменти, які завжди підтримували і допомагали впоратися з усіми якимись складнощами у досягнення, під час досягнення таких масштабних цілей.
Черкаське територіальне відділення Малої академії наук України виконує загальнодержавну функцію з пошуку, розвитку та підтримки обдарованих і талановитих учнів. Одним з наймасовіших заходів Малої академії наук, який потребує найбільше часу та зусиль для підготовки, є всеукраїнський конкурс захист науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН. Це один з наймасштабніших інтелектуальних змагань старшокласників, і проходить він під егідою Міністерства освіти і науки України, який вже четвертий рік поспіль відбувається в новому форматі та у режимі онлайн.
Перший і другий етапи здійснюють місцеві органи управління освітою, їх координує проведення саме наше Черкаське обласне відділення Малої академії наук. Тобто спочатку проходить перший етап – це відбіркові тури в містах, районах, територіальних громадах області. І традиційно вже в лютому місяці відбувається другий обласний етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Упродовж двох днів майже чотириста учасників заходу з усіх міст, районів, територіальних громад ем, нашої області об'єднуються в інтелектуальний інтернет-зв'язок, який локалізується саме в Черкасах, в нашому закладі, і до якого кожен учасник долучається, аби презентувати свої унікальні наукові проекти, ідеї, дослідження. Під час конкурсу проводяться такі етапи. Постерний захист, де кожен з учасників захищає свій проект з демонстрацією електронного постера, та наукова конференція, на якій учасники презентують та обговорюють вже результати своїх робіт і відповідають на запитання як членів журі, так і учасників цього конкурсу. В другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук у цьому році, в двадцять четвертому, взяли участь триста дев'яносто три конкурсанти із закладів середньої та позашкільної освіти, закладів ем, з усіх районів наших, шести міст з тридцяти двох об'єднаних територіальних громад і виконали роботи у шістдесяти наукових секціях Малої академії наук. В організації заходу комунальний заклад Черкаський обласний центр роботи з обдарованими дітьми Черкаської обласної ради здійснює модеруючу функцію. Реалізація проекту також можлива за тісної взаємодії із залученням за згодою викладачами та науковцями Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, Черкаського державного технологічного університету, Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини, педагогами закладів загальної середньої та позашкільної освіти області. За результатами конкурсу члени журі завжди відзначають широкий спектр тематики наукових проєктів, їх актуальність, належний рівень виконання та оформлення і високий рівень виконання постерів, їх захист, готовність конкурсантів до участі в дискусіях в межах наукових конференцій. Таким чином, в цьому році у нас, наприклад, переможцями стали різного рівня, скажімо, триста тридцять вісім конкурсантів, п'ятдесят п'ять отримало з них найвищу нагороду, тобто посіли перші місця.
До речі, переможці завжди представляють Черкаську область на всеукраїнському рівні. Тому в цьому році команду Черкащини представляли сорок дві особи, з яких тридцять стали переможцями на всеукраїнському рівні, посіли два перших місця, вісім других і двадцять третіх місць, що склало сімдесят один відсоток. Це також досить високий результат. Тож, всі ми чекаємо нового конкурсу захисту. До кінця січня двадцять п'ятого року ми приймаємо конкурсні роботи на, на цей конкурс і реєструємо учасників на другий етап. А сам захист відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми маємо надію, що наступний рік буде плідний і в нашу скарбницю медалей додамо нові перемоги і відкриємо нові імена, так як переможці всеукраїнського етапу завжди представляють потім Україну на міжнародному. А це престижно, це цікаво, це круто.